Вітаю, друзі! Цього разу ми поговоримо про те, які є варіанти і способи припинення дії трудового договору. Існують чотири способи припинення дії трудового договору. Перше – за згодою сторін. Другий – розірвання трудового договору за попередженням. Третій спосіб – розірвання трудового договору без попередження. А також четвертий – це закінчення терміну, на який договір було укладено. Для розірвання трудового договору за згодою сторін необхідно подати дві заяви. Це можливо при будь-якому виді трудового договору, а також коли працівник підлягає особливому захисту, наприклад, у передпенсійному віці. Сторони можуть домовитися, що договір буде розірвано в будь-який час, навіть сьогодні на завтра, якщо вони так хочуть. Кожна сторона трудових відносин може подати пропозицію про розірвання договору в такий спосіб. Але в цьому випадку слід пам'ятати, що інша сторона не зобов'язана погоджуватися. Це означає, що якщо роботодавець запропонує розірвати договір за згодою сторін, працівник може відмовитися від цього. Однак, якщо працівник підписує такий договір, то, як правило, це вже незворотна і остаточна дія. Будь-яка сторона може розірвати трудовий договір за попередженням. На відміну від розірвання за згодою сторін, про які ми говорили щойно, така форма припинення трудових договорів є одностороннім правовим актом. Тобто, щоб вона вступила в дію, достатньо, щоб відповідна заява була фактично вручена іншій стороні і нема потреби отримувати її згоду. Трудовий договір припиняється із закінченням строку попередження, який залежить від виду договору і його тривалості. Термін попередження щодо трудового договору на випробувальний період залежить від тривалості періоду, на який було укладено цей договір, і становить три робочих дні, якщо випробувальний термін не перевищує двох тижнів, один тиждень, якщо випробувальний термін більше, ніж, ніж два тижні, і два тижні, якщо випробувальний термін становить три місяці. Термін попередження щодо трудового договору, укладеного на невизначений строк, та трудового договору, укладеного на певний період, залежить від терміну роботи у даного роботодавця і становить два тижні, якщо працівник працював менше півроку, один місяць, якщо працівник працював шість місяців і довше, і три місяці, якщо працівник пропрацював не менше трьох років.
Термін попередження за трудовим договором тривалістю один чи два тижні закінчується завжди в суботу. Термін попередження за трудовим договором тривалістю від одного до трьох місяців закінчується завжди в останній день місяця. Це означає, що попередження терміном один місяць, подане неважливо якого дня протягом місяця, набуде чинності в кінці наступного місяця. Тому немає значення, чи подана заява про розірвання договору, наприклад, першого, п'ятнадцятого чи тридцятого червня. У кожному з цих випадків розірвання договору відбудеться в один і той же день, тобто тридцять першого липня. Трудовий договір може бути розірвано без попередження як з вини працівника, це називається дисциплінарним звільненням, так і без вини працівника теж може бути розірвано трудовий договір без попередження. Роботодавець може розірвати договір без попередження з вини працівника у разі грубого порушення працівником основних трудових своїх зобов'язань, у разі вчинення працівником протягом строку дії трудового договору злочину, який унеможливлює його подальшу роботу на займаній посаді, якщо злочин є очевидним або підтвердженим остаточним вироком суду. І також у випадку втрати прав, необхідних для виконання роботи на займаній посаді. Прикладом серйозних обо-, серйозних порушень основних обов'язків працівника, які можуть бути підставою для звільнення в такому дисциплінарному режимі, це може бути, наприклад, невиправдані відсутності на роботі та поява на роботі в стані алкогольного сп'яніння або ж, наприклад, розпивання алкоголю під час роботи. Розірвання трудового договору без попередження з вини працівника може відбутися не пізніше, ніж через один місяць з моменту отримання роботодавцем відомостей про обставини, що є підставою для розірвання договору в такий спосіб. Роботодавець може розірвати трудовий договір без попередження також у разі тривалої хвороби працівника, якщо непрацездатність триває більше трьох місяців у випадку, коли працівник пропрацював даного роботодавця менше ніж півроку. Довше за загальний період отримання винагороди та допомоги з цього приводу, а також у разі отримання допомоги на оздоровлення упродовж трьох місяців у випадку, якщо працівник пропрацював у даного роботодавця не менше півроку, або якщо непрацездатність була спричинена нещасним випадком на виробництві або професійним захворюванням. Так само і у випадку іншої виправданої підтвердженої відсутності, яка тривала більше місяця, тільки це у випадку, якщо це не була хвороба.
Працівник може розірвати без попередження договір, якщо матиме медичну довідку про шкідливий вплив виконуваної роботи на здоров'я працівника, а роботодавець не перевів працівника на інше місце роботи відповідно до стану здоров'я і кваліфікації працівника у вказані терміни в медичній довідці. Закон дає змогу розірвати без попередження трудовий договір також у разі серйозного порушення роботодавцем основних зобов'язань щодо працівника. Основні обов'язки роботодавця включають своєчасна та правильна виплата винагороди та забезпечення безпечних та гігієнічних умов праці. Працівник, який розірвав договір без попередження у зв'язку з грубим порушенням основних зобов'язань роботодавця, має право на компенсацію в розмірі заробітної плати за час попередження. У разі розірвання строкового трудового договору компенсація виплачується в розмірі заробітної плати за період, до якого повинен був діяти договір, але не більше, ніж за період попередження. Заява кожної із сторін про розірвання трудового договору має бути зроблена письмово. У заяві роботодавця про розірвання трудового договору, укладеного на невизначений термін, або про розірвання трудового договору без попередження, має бути причина, що обґрунтовує припинення трудових відносин. При цьому роботодавець не зобов'язаний зазначати причини розірвання трудового договору, укладеного на випробувальний термін або на визначений строк. Незалежно від виду договору, роботодавець зобов'язаний включити в заяву про розірвання договору вказівку про право працівника на звернення до суду з питань трудових відносин. Розірвання трудового договору у зв'язку із закінченням строку, на який він був укладений, не вимагає заяв жодної із сторін трудових відносин. Припинення в такому режимі відбувається само собою у зв'язку з настанням дати, зазначеної в договорі, як дати припинення трудових відносин. Відомо, що такий спосіб припинення дії трудового договору можливий тільки з договорами на випробувальний і на конкретний визначений термін. Працівник, який не погоджується з причиною розірвання трудового договору на невизначений термін або вважає, що попередження було надано у спосіб, який не відповідає чинним положенням, має право звернутися до суду з питань трудових відносин, або ж, якщо договір вже розірвано, то працівник також має право вимагати поновлення на роботі або ж компенсації. У разі незаконного розірвання трудового договору на випробувальний термін або ж на визначений строк, працівник має право лише на компенсацію.
Працівник, з яким було розірвано трудовий договір без попередження, з порушенням положень про розірвання трудових договорів, у такий спосіб має право на поновлення на роботі або ж компенсацію. Скарга на попередження або розірвання трудового договору без попередження подається до суду з питань трудових спорів протягом двадцяти одного дня з дня вручення листа про розірвання трудового договору. Це були основні положення, які стосуються питання припинення дії трудових договорів. Дякую за увагу. Побачимося скоро. З вами була Олена Міщенко.